Слава Ісусу Христу, мир і добро. Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі з чудового місця Марійського санктуарія, одного з найбільшого в світі. Як ви догадалися, славнозвісна Зарваниця. І природа тут чудова, місце чудове. Так вже якось склалося, що всі наші чудотворні місця в нашій церкві, присвячені Матері Божій, є прекрасними. Згадати хоча б Крехів, Гошів, Погоню, Кохавину, Зарваницю, де дійсно відпочиває душа, де ми відновлюємося, де ми можемо наново десь отримати цю духовну зарядку, десь чи таке духовне перезавантаження, яке десь потрібно кожному з нас в нашому щоденному досвідченні, пригадати собі важливі істини, можна так сказати, керигму. Властиво, по керигмі маємо і духовні реколекції тут. Отже, але важливо є, що це є досвід. Мій досвід, оскільки знати про Бога, знати про Божу любов, розуміти, що таке гріх, потребу покаяння, навернення, примирення з Господом Богом, це десь є одне, так? Але інше це є досвідчити у своєму житті цієї Божої любові, а часто ті наші якісь зранення, часто густо непрощення десь затьмарюють або закривають нам стосунок з тими чи іншими людьми. Дивіться, я бачу, пам'ятник Іоанну Павлу II є вже в Зарваниці. Я властиво пішов до купелі Святої Анни, тут вже давнесенько не був. Ну і є, дивіться, святий Іоанн Павло II. Як цікаво і приємно бачити святого Іоанна Павла II не тільки біля костьолів римокатолицьких, але так само в греко-католицькій Зарваниці. Дуже гарний, прекрасний пам'ятник Іоанна Павла II. Ну і віддаю в твої руки мою апостольську подорож в Україні. Київ, 23 червня, 2001 рік, це фактично буде 24 роки. Ну і totus tuus, так, як казав Йоанн Павло II, Марія, я весь твій, десь запрошені рівно ж і ми у своєму житті промовляти. Отже, повернемося до наших роздумів над керигмою. Отже ж, Керигма. Так, ми всі втомилися, адже війна триває третій рік в нас в Україні, якщо ще взяти АТО, то вже 14-й. Ну і чесно, навіть ми втомлюємося і зневірюємося в духовному житті. Це є найбільш небезпечна спокуса, і диявол це дуже може легко використати в тому сенсі, щоб нас відбити від молитви. Щоб нас відбити від молитви, щоб нам показати: ну дивися, скільки ти вже часу молишся, скільки ти вже відмолила дев'ятниць, розаріїв, пройшла не одну посвяту. Ну і що з того? Не піддаваймося цій спокусі. Пам'ятаємо про те, що Бог діє в найбільш неочікуваний спосіб в нашому житті. Той, що ми найбільш не очікуємо, а властиво очікує нашої цілковитої довіри. Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, ти цим займайся. Як каже отець Доліндо Руотоло, і великої довіри і цілковитого віддання Господу Богу потребуємо ми, віруючі люди, але так само, властиво, всі інші. Отже ж, керигма, яка має полягати на представленні особи Ісуса Христа, властиво представити так само Його спасенні діяння і привести людину до внутрішньої переміни, до покаяння. Це є завдання, завдання місіонаря і завдання апостола Христового. І на цьому має будуватися наш духовний досвід. Але як досвідчити в своєму житті Божу любов? Якщо би так хтось питався, ну, так насправді немає якоїсь одної відповіді чи простої, можна так сказати, на це питання, адже читаючи, наприклад, Святе Письмо, Слово Боже, ми бачимо, як Бог дуже по-різному діє у людському житті і часто несподівано. Наприклад, тим, кому присвячував Господь Бог якусь певну місію у їхньому житті, наприклад, пророкам, згадати хоча б Ісаю, Єремію чи інших пророків, то Бог їх покликав безпосередньо, так, до свого служіння, навіть давав безпосередні конкретні вказівки, що вони мали робити. В Новому Завіті так було з апостолом Павлом, якого Ісус, є навіть свято в католицькій церкві навернення святого апостола Павла, хоча богослови дискутують над тим, що це, власне, була подія, яка це була, власне, подія, чи навернення, чи Просвічення фактично, ну, не можна сказати, що Павло не знав Бога. Павло вірив в Бога, але не визнавав, що Ісус є Бог. Ну і тоді Ісус йому об'являється безпосередньо і кличе його до свого служіння. І це такий досвід Божої любові, так? Коли Бог нас безпосередньо дотикає своїм світлом в нашому житті, і ми відчуваємо цю Божу любов, цей Божий дотик. І дуже важливо витривати в ньому десь так само у молитві, так само десь в духовному керівництві. Ну, тому що, щоби що, не вивітритися в якомусь певному аспекті, певному моменті нашого життя, а витривати, цілковито довіряючися Господу. Як ми можемо досвідчити Божу любов? Хто нам може дійсно поставити представлення віри в Ісуса Христа, це є по-різному. Дуже часто це є хтось з наших ближніх, хтось є з наших рідних, які нам передали цю віру. Чи, наприклад, бабуся, дідусь, мама, тато, чи хтось з рідних, хтось може бути якийсь священик. Це є важливо, так? Іншим свідчити віру, але щоб свідчити іншим цю віру, також потрібно мати це глибоке переконання в тому, в що я вірю, що це дійсно є правдою. Досвідчувати Божу любов можна рівно ж, споглядаючи красу, ось всю цю, що я, наприклад, зараз тут дивлюся, Зарваниці. Так, як казав святий Бонавентура, що світ є книгою, і в цьому світі ми можемо читати, бачити, це так звана його теорія екземпляризму, читати, бачити сліди Бога. Сліди Бога, як Бог дійсно промовляє, коли нас не залишає, а нам показує ці правдиві дороговкази до неба, де ми можемо відчувати Його Божу присутність і любов. Як ще можемо досвідчити Божу любов? Через молитву, через натхнення. Ну, але так само пам'ятати, що Божа любов — це також є не емоції, тільки не якісь відчуття, переживання на молитві, а радше пізнання особи Ісуса Христа, безпосередня дружба з Ним. Свята Тереза Авільська називає цей спосіб молитвою, кажучи, що молитва — це перебування з тим, в кого я вірю, кого я люблю. Ну, і це є важливо, так, бо на цій дорозі Завжди потрібно пам'ятати, що вже пройшли не ми перші, так, але інші люди. І досвід інших людей також є для нас важливий. Ну, але так само пам'ятати, що твій досвід стосунку з Господом Богом, Божої любові, є неординарним і є винятковим, і тільки саме таким, яким Бог хоче мати цей досвід стосунку любові з тобою. Тому не бійся, а вір і довіряй, що Бог любить тебе, є в твоєму житті і запрошує, дарує тобі цей найбільший дар, дар вічного життя, дар спасіння. Не бійся його свідчити, любити, пізнавати його і розвивати ці стосунки любові, приязні духовної разом з ним вже тут на землі. Чого бажаю всім вам із славної Зарваниці, Отець Назарій. Амінь. Слава Ісусу Христу!